Незнайомців, які орудували на горищі цієї житомирської багатоповерхівки, першою побачила прибиральниця.
Попередила нас, типу, ребят, там якісь два дурні сидять на етажі, щось там щось чистять, щось, кри- щось ріжуть.
Що скривають їх техітаж.
Я каже, боюся до їх іти. Я пішов на кришу, він пішов на, те, на техетаж.
Видно було, що да, з правої сторони нарізали кабеля вони.
Хлопці незваних гостей заблокували та викликали поліцію. Якраз у той момент на 102 надійшло повідомлення і від Укртелекому. На системі телекомунікацій спрацювала сигналізація. Приїхавши на місце, керівник дільниці побачив зіпсовану мережу.
Виявлено крадіжку, відсутність кабелю 35 метрів ТПП 50 на 2 і порізи кабелів на горищі будинку.
Затриманих зухвальців передали до рук поліції. Вони майже ровесники – 31 та 32 роки. І обоє з кримінальним минулим, вже судимі. Та чоловіки роблять вигляд, що до крадіжки жодного стосунку не мають.
Хлопці, скажіть, що вас вас забирають?
За то, что сидели на лавочке.
І що, сиділи, нічого не делали?
Ничего вообще.
Електричні та телефонні кабелі цікаві злодіям містом міді. Саме на неї і полюють любителі легкої наживи. За кілограм цього металу можна виручити понад 100 гривень. У поліції ж нарікають на несумлінних скупників металобрухту, а ще кивають на операторів зв'язку, які економлять на охороні.
Оператори е, в погоні за е, м, користувачами і за абонентами сьогодні, на сьогоднішній день зневажають е, питаннями охорони і питаннями забезпечення схоронності своїх комунікацій. Єдиним е, вирішенням е, цієї проблеми, цього питання е, є е, встановлення відеоспостереження на будинках.
Мешканці багатоповерхівки, які вже не вперше залишаються без телефонного та інтернет-зв'язку через крадіжку кабелів, мають свій рецепт від посягань злодіїв. Кажуть, все потрібно зачиняти.
Здесь очень хорошее сообщение. Начиная можно с то- в том подъезде, залезть наверх, вот, и пройти аж до этого подъезда. Закрывать надо на замки.
За крадіжку майна, що потягла на більш як дві тисячі гривень, чоловікам світить до п'яти років колонії. Слідчі перевірятимуть, чи не причетний кримінальний дует до аналогічних злочинів у Житомирі. А таких за останній час скоєно майже два десятки.